Раді вітати канал Богдана та Миколи. Зібрали гречку, вже й засіяли якусь озиму культуру, напевно. І настав той час, що пора забирати бджолоплатформи додому. Отак вже все щеплено, потихесенько починаємо рушати. Платформа повна меду, легенько розкачуємо і пішли. Виїжджає. Дорога далека, є трошки куди їхати, але надіємося, що все буде нормально. Зараз ще деякі льоточки переглянемо, позакриваємо, подивимося, чи все добре, закріплено. І, і все ідеально буде. Отут платформа працювала, працювала на гречки. Там далі, де верхушки тих зелених дерев вдалині, поле соняшника було. Медозбір так непоганий був. Соняшник, в принципі, ще не зібраний, вдалечині видніється, але він вже не медоносить, бджола не має чим поживитися. В зв'язку з чим забираємо її на постійне місце кочівлі і зимівлі. Щось буде цікаво по дорозі, якісь пригоди, якісь нюанси. Будемо знімати, будемо розказувати, повідомляти. Так, Богдан Володимирович, пару слів.
Супер. Все супер. Платформа рушилась, все нормально їдемо. Так що отак. Додому доїдемо по-любому. Всі вулики закручені, пасами затягнуті, кришки шурупами притягнуті. Е, деякі моменти, які не доробили через літо, доробляємо зараз. От. Та й так.
Універсальні льотки це називається.
Та, універсал. То у нас універсальні.
Універсальні, так.
Не могли доробити це через літо, доробляємо зараз. Так що,
А чого, не все так печально, от тут сюди є, бачите.
ну десь є, десь нема. То таке, десь доробили, десь встигли, десь не встигли. От, але так, машина тягне взагалі безпроблемно. Легесенько розкачали, бо платформа встоялась. І в принципі отак. Женем, печем, там ще у нас друга. Сьогодні плануємо все повністю позабирати. Бджолки так більш-менш літають, не літають. Хтось скаже, що зашвидко забираємо, бо ще сонце є. Дали їм сістись. Вся бджола, яка лишилась, піде на іншу платформу. Нічого їм не буде.
Та ця платформа в більшій тіні було, тут льоту бджоли практично вже не було.
Завтра заберемо останню. Ну, при, при, ну так, практично і не було його. Так що тут не мало би бути проблем. Так що отак, універсальні лотки, паси затягнуті, дашки під шурупами. Тут прикручено, так що все нормально. Микола Володимирович супроводжує, а я печу, щоб його колеги нас не чіпали. Так що так, всім гарного дня. Будемо знім... будем тягнули другу, теж покажемо. Модуль ще покажемо, який зробили того року і заселили. Ну і прицеп, то, що зараз там лишилось, теж визбираємо.
Ну, там були відводки наші, будемо збирали, будемо визбирували. Це вже піде на прицеп. Так що помалу-помалу вже їдемо на зимівлю і починаємо зимувати. Платформи загодовані досить непогано. Від кліща оброблені, хтось там багато прихильників, неприхильників каже, до лампочки я роблю так, як ми робимо. От, і стараємося обробляти тільки амітразами, ніякими там препаратами еко не користуємося і користуватися найближчим часом не будемо. Е, обробили дим гарматами, е, перше вознагаром, потім другий раз е, мавриком. Е, сьогодні обробили біпіном. Ще одну обробку біпіна зробимо вже ближче до холодів і на тому все. От, е, всі вулики, які ми формували гнізда, поформували на половинах пасіках, то ми не знімали відео, то вже таке, кожен розказує по-своєму, як він формує, там історія одна і та сама. От, нічого там цікавого нема, сформували докупи до середини вулика, е, утеплили, не утеплили, хтось утепляє, хтось не утепляє. От, і зробили малесеньку вентиляцію, щоб не було конденсату, на тому кінець. Ні одна пасіка, фактично дві пасіки ми сьогодні формували, сформували повністю. Е, не заходили ми менше чотирьох рамок. Тобто стандартно це є шість п'ять. шість п'ять повною обсидженою бджолою є. Є такі, що йдуть на сім, є такі, що йдуть на вісім. Ну, не думаю, ще якась рамка бджоли відійде, бо все одно я думаю, що вона льотна там лишилась і таке. Є велика частина ще з засіву, частина вже фактично матки не засівали, засів відсутній. Але є такі, що якби здуріли, як, як весною гатять. Маємо таких три вулика, то вже будемо контролювали їх до зими і будемо дивились. По закормку, по корму. Загодовували фактично того року, щоб не, гра... не були танці з бубнами, так як минулого року ми мали. Загодовлювали, допоки тягнули. Якісь вулики потягнули вісім, якісь вулики потягнули десять, дванадцять, бувало чотирнадцять кілограм сиропу. Ну, не сиропу, пів кілограми типу меду е, вийшло. Отак. Якісь мали більше, якісь мали менше. Десь ми забирали, десь ми лишали дві рамки, як е, качали мед. Так що по-різному. Так що всім гарного дня. Ми в машину і погнали додому. Микола Володимирович супроводжує, він потім потягне вже ту платформу. А я буду знімав. Або наоборот, він потягне ті вулики на прицепі, а я буду знімав. <laughs>